Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, я колекціоную гудзики. А сьогодні ми з вами підемо не на барахолку, як зазвичай, а підемо в один магазинчик вінтажних речей. Ми, до речі, колись в ньому вже були. Подивимось, що цікавого там є. Винести все змоги нема, тому якщо вас щось цікавить, координати продавця будуть під відео і будуть в закріпленому коментарі. Звертайтесь, будь ласка, до власника всіх цих товарів. Всі ці товари, у них один власник, тому якщо вам щось сподобалось, телефонуйте і домовляйтесь. Так. Ну, речей насправді багато, багато кераміки. На жаль, освітлення, ну, таке, як є. Да? Спробую вам показати. Бачите, є вази керамічні. А нас хоч трошки зорієнтуйте, ну, хоч середня ціна там з і до. От, наприклад, дві оці вазочки, скільки коштують?
Ці по 100 гривень.
Так, ці дві 100, тут.
Ну, ця, наприклад, 200 років Сімферополю.
Давайте покажемо ближче. 200 років Сімферополю.
Така 150.
150. Та, хороша ціна. <laughs> Хочу вам сказати. Хороша ціна.
Така з рослинними узорами.
З рослинним орнаментом коштує, ну, також 150.
150.
Ну, ви зрозуміли, да? Так, ще хотіла вас спитати цей заварничок. Покажу вам ближче. Ось дивіться, кого цікавить. Ось, бачите, в гарному стані. Коштує 70 гривень.
70.
Що хотіла вам ще? А, от бачите, який глечик. Ну, не знаю, схоже на косівську кераміку. Не буду ж стверджувати, да, але видно, що ним користувалися. По чому це видно? Бачите, трошки такий задимлений. І це говорить про те, що були не тільки сувеніри, а й були товари для побуту. Тобто можемо припустити, що глечик доволі старенький. Так, от кавники, от, наприклад, кавник у вас в яку ціну?
100 гривень.
100 гривень. Є ось такі вази. Трошки нас по ціні зорієнтуйте. От, ну так, ось ця наступна.
Ця 300. Наступна з маленьким дефектиком.
Да, вада трошки.
Вадою 200.
200. Ну, там вже будете потім, і кого зацікавить, так будете потім уточнювати.
Ця 900.
900. Красуня з ручним розписом, дивіться. Гутне скло, ручна робота. Я вам зараз трошки її покручу обережненько, да? Щоб ви подивились, як розмальована.
Красунечка. В неї там що є? Дарчий напис?
Так.
Так, має дарчий напис. І це нам говорить про рік виробництва приблизний, да? Якщо не помиляюсь, 84-й, так? Так, тобто приблизно ми можемо орієнтуватись, коли її виготовили, цю вазу. Так, далі, оця зараз дуже актуальна, з ірисами. Скільки коштує?
500.
Коштує 500. А покажіть нам клеймо, то що вона важка. Так, дивіться. Бачите, другий сорт, ціна. Так, ну, на жаль, я не можу сказати виробника. Якщо ви знаєте, напишіть нам, будь ласка. Так, далі ще є ось така, ну, як воно правильно називається? Можна використовувати як хочеш. І як цукерницю, і як цукорницю, і для печива. Скільки коштує?
200.
200 гривень коштує. Так, далі по чашечкам чайним парам. В наявності є ось такі 4 чайні пари. Чайна стара Баранівка, перший сорт. Бачите, підмальовка золотом. Так, фокус. Чайні пари можна купити, як всі 4 забрати, так можна купити і по одній або дві, кому скільки потрібно. Якщо забирати разом, скільки буде коштувати?
Ну, комплект 80 гривень.
Ага, одна чайна пара коштує 80 гривень. Так, далі. Ось є без блюдечок, можливо, хтось шукає доукомплектовує. Є дві ось такі чашечки Баранівка, другий сорт. Є три чашечки городниця. Так, щось не бачу, який сорт. А, також другий сорт. Зараз вам покажу чашечку. Так, щось камера не бачить те, що я бачу. А ну, зараз я спробую іншу чашечку взяти. Ось тут краще видно, да, який малюночок. Так, ці чашечки треба забирати разом, чи також можна по одній викупляти?
По одній можна.
Так, одна чашечка скільки коштує?
50 гривень.
50. І така теж 50.
Теж 50.
Потім є до цих чашечок є заварничок, на жаль, без кришечки. Ага, це був сервіз, бо ми бачимо ціну, да, 24,50. Не фокусується камера, на жаль. Тобто ми розуміємо, що це був сервіз. І заварничок скільки коштує?
70 гривень.
70. І ще є ось така цукорничка. Це полоне, також другий сорт. І, на жаль, також без кришечки. Скільки коштує цукорничка?
70 гривень.
Також коштує 70 гривень.
Дивіться, що є в цьому магазинчику. Є ось такі дуже-дуже старі речі. Хто розуміється, той зрозуміє. Ціни озвучувати ми не будемо. Ви можете просто звернутися за номером, який буде під відео або в закріпленому коментарі. І продавець вам все розповість. Да? Маємо грушку таку. Соусничок будянський. Да, кінець 20-х, початок 30-х. Маємо ось таку вазочку. Цікаві речі, як на мене. Гутне скло і карандашниці. Ну, нам скажіть, кувшинчики такі в яку ціну, чи вони в різну ціну?
Кувшинчики і ваза по 200 гривень.
По 200 гривень, так. А півник,
Півник 300
а курочка?
і курочка теж 300.
І курочка 300. Дивіться, які цікаві. В гарному стані все, да?
Так.
Так, все в гарному стані. Дивіться, яка розмальовка. Так, і тут ми хотіли вам показати, бо ми думаємо, що це виробнича, щоб потім не було питань. От бачите, оскільки воно ручної роботи, от на денці вазочка має ось такі виробничі дефекти. Ми дивились, дивились і вирішили, що то воно не розбите, а таке виробниче. Одразу вас попереджаємо. Далі показуємо вам ось така масляночка. Ну, да, трошки мурзата. Ну що ж, буває, бачите, вся, я так розумію, в гарному стані, да?
Нормально.
Вся ціленька. Виробник Німеччина, Кала. Далі. Частина сервізу також 3 чашечки і цукорничка. Так, ой, забула ж ціну спитати, скільки масляночка коштує?
250.
Масляночка 250, а частина сервізу
Оце все 200 гривень.
200 гривень. Ось такий малюночок. Далі у нас по статуеточкам є ось така статуеточка. Стан взагалі, як на мене, відмінний. Да? Виробник. Дивіться, ось така є коза у нас, дереза, коштує 400.
400.
Далі є ось така молода пара.
Так, клейма нема, ну вона може і не дуже вінтажна, але дивіться, як вона добре виглядає. Скільки хочете за таку?
350.
350. І є ось така статуетка, на жаль, під реставрацію. Ось дивіться, яка розмальовка. От. Голуб розбитий і десь ще. А, і тарілочка. От одразу, бачите, все вам показуємо. А скільки хочете за таку? Можливо, хто 200, можливо, хтось забере під реставрацію, бо знаю, що люди вже навчились і реставрують.
200.
Так. Далі посуд. Є ось така цукорничка з фіалками. Зараз покажу вам. Ага, я так, бачите, кришечки однакові, можливо, це і з одного комплекту, не знаю. Ага, на жаль, клейма нема. Так, скільки хочете? Чи воно разом продається з вершківником?
І можна окремо.
Ага. А вершківник городниця. Так, тоді скажіть нам, скільки коштує цукорничка, скільки вершківник?
Цукорничка 70,
70 і вершківник 100.
100.
Так, далі ще є у нас ось такий заварничок, бачите, має ваду, має скол, але дуже гарний. Можливо, хтось візьме під реставрацію, можливо, хтось шукає. Тобто, бачите, також від сервізу, показую серединку і показую ось такий скольчик. І скільки ви хочете за такий заварничок?
70 гривень.
70 гривень коштує. От, далі є такий вершківник. Це у нас Баранівка, другий сорт, і ціна його 100 гривень.
100 гривень.
І є одна ось така чашечка. Можливо, хтось шукає до укомплектації. Така чашечка скільки коштує?
50.
50. Далі є ось така масльоночка. Довбиш, перший сорт.
100 гривень.
Ціна 100 гривень. Так, ну я так вже швиденько. Далі, бачите, маємо стільки ось багато спецовників. Одразу показую старий довбиш, перший сорт, ціна 70.
70.
Далі ось такий соусничок
Такі 80.
80. Далі, ага, це вони, от, мабуть, соусничок і от гірчичниця з одного комплекту. Скільки хочете?
Теж 80.
Теж 80, однаковий малюнок. Далі і оці такі сільнички по 50, і ось таке сільничка яєчко також 50.
По 50 гривень. Також 50.
Так, ще хочу вам показати. Минулого разу якось зняла через скло, було тьмянувато і було погано видно. Ось є такий кавовий сервіз. Бачите? Можливо, хтось шукає. Виробник Довбиш, другий сорт. Так, що у нас в наявності? В наявності, ну, тобто не в нас, да, не в мене, а в продавця. Да, я перепрошую, ну, в мене така вже трошки звичка казати в нас. В мене, у вас, у продавця, да. 6 чашечок, 6 блюдечок, є такі он десертні тарілочки, є цукорниця, є сам кавник, є вершківник. Дивіться, який гарний, чомусь ніхто не забирає. Продавця нема, ціну спитаю, напишу. Якщо раптом забуду, да, ви ж самі можете зателефонувати, спитати, знов нагадую, номер телефону для зв'язку з цим продавцем буде під відео в описі і буде в закріпленому коментарі. Тобто сьогодні ми з вами знаходимось у вінтажному магазинчику, ми вже раніше з вами тут були. От, знов приїхали подивитись, що тут є нового цікавого. От, так що, кому що цікаво, звертайтесь. Ялинкові прикраси. Кого цікавить, звертайтесь. Так, далі скло. Ось ця така маленька вазочка, це скло, коштує 150.
150.
Ну, а це вже в нас кришталь. Менажниця 200 гривень.
200 гривень.
Ну, ці вже ємності, ну, для чого хочете, да, що поскладаєте, для того й будуть. Вже просто озвучуємо ціни. Така коштує 200, така 200, така більша 200 і ось така ціла.
200 гривень. Теж 200. 200.
Одразу кажу, перевірила ціла, має інший малюночок, маленька, хтось у мене запитував, можете звернутись безпосередньо до продавця, ми вже перевірили, вона ціленька, коштує 200 гривень.
200.
Так, далі по флакончиках, ну і покажемо одну флягу. Так, зараз швиденько. Є ось така розмальована гарна бутилка. Скільки коштує?
150.
150 фляга з ручним розписом.
Фляга 200.
Фляга 200. Далі, що в нас тут цікавого? Ось така бутилка, не знаю, ну, думаємо, що бутилка. Думаємо, що французька.
Хочу показати вам, є клеймо. А якщо ви знаєте, нам напишіть, нам всім буде цікаво, скільки ви хочете за таку?
400.
400, далі ось така велика, велика біла, да.
250.
250, далі по флакончиках, по маленьких, без пробочки.
Такий 150.
Такий, перепрошую, пальцем тикаю.
Такий 100.
100, далі маленький, перед флягою, білий.
70.
Далі чотирикутний,
Такий 80.
синій.
Синій 80 теж.
Синій 80 і одеколон «Русский лес» 100 гривень.
100 гривень.
Покажу вам книжки. <clears throat> Книжок багато. Питайте, кого що цікавить. <laughs> Можливо, когось зацікавить. Дивіться, які старі журнали. Трошки вам покажу. Да. 15 гривень один коштує. Дивіться. Хтось складав, дійшло до наших часів. Так, далі шахи. Ці шахи в гарному стані 750. Правильно, да, я запам'ятала? Да. А ці 450, тут одна фігурка має ваду. Зараз я вам... Ага, от все сфокусувалося, от ви бачите, да? От фігурка має ваду, да? Коштує 450, так? І от тут ще журнали. <laughs> Ну, я їх пам'ятаю з дитинства, так мені цікаво, наприклад. Можливо, хтось колекціонує, можливо, хтось захоче просто почитати. Ой, да, так що звертайтесь. Так, дивіться, що видивилась для вас, які цікаві, цікаві речі. Тобто, коли знімала в приміщенні, вирішила, що воно керамічне і все. Потім, коли розгледіла, <laughs> дуже зацікавилась, хочу вам показати. Трошки тримаю інтригу. Да, ну ви вже бачите, да, що з одного боку воно коричневе, з іншого боку воно біле. Але воно має малюнок. Аерографія. Чашечка і такий самий у нас кавничок. На жаль, кавничок має ваду. Так, сонечко, і от, як завжди, я не бачу, що ви бачите.
Має ваду. От. Бачите, він трошки битий, але він для декору, він не для користування. Показую вам зсередини. Ой, перепрошую, сонце і не видно, що ви бачите, скільки ви хочете. І чи воно продається в комплекті, чи треба купувати його окремо. От, в комплекті коштує 100 гривень.
В комплекті 100 гривень.
Ось, дивіться. Кераміка. Дитячий асортимент. Є ось такі ігри. Ну, на жаль, я не знаю, чи вони в повній комплектації.
Все равно не то, что надо. Надо такие старые бурые медведи. Да я домой уже не понесу. Забирай за что-нибудь. Это вообще было.
Так, показую, не знаю.
Продал. На. На дому я не
Так, наче ігри по 200. Трошки забула. Продавець відійшов, да, а книжки по 100, чи одна 200 ігра, а інша 250. Якщо когось зацікавило, звертайтесь до продавця, він вам все підкаже. Є така лялька, хлопчик. Багато фігурок під реставрацію. Так, хто в мене минулого разу запитував про червону шапочку? Виробник Німеччина. Так, одна вже продалась, так, як бачите.
Угу.
Так, далі є, одразу попереджаємо, всі ці фігурки або реставровані, або під реставрацію. От мені дуже, наприклад, подобається ось ця фігурка. Да? От, бита. Ну що, час. Показую вам її клеймо. А, наприклад, скільки коштує?
Така 100 гривень.
Коштує 100 гривень. Ну, якщо когось щось зацікавить, звертайтесь, будете домовлятись з продавцем.